Всім привіт! Хочу розповісти, що робити з таким голубеням. Ще так не робив, теж для себе провірю. Посовітували мені так, бачите, роз'їхались ножки в голубенятка. Я думаю, що це із-за гнізда. Ось таке в мене гніздечко з низенькими бортиками. І мало тут соломки. І воно, йому нема упори. Ось так воно, виходить, із-за цього, я думаю, роз'їхались ножки. Видивився я в інтернеті. А ну, паузу нажми ще. Так, ось нам знадобиться ось такі маркерні кільця, які з замочками заклацуються. І затяжечка обична для електрики, чи там для чого її використовують. Ну, можна щось друге використовувати. У мене затяжечка, я думаю, буде непогано. Надіваємо на обидві ніжки. Так, мабуть, на обидві ніжки. Кільця ці. Зараз ноги йому подриваю. Ці кільця надіваємо і затяжечкою ось так. О, і ось так у нас виходить. Голубенятко таке. О, і ножки в нього тепер держаться. Ось так виходить. Будемо дивитися за ним, що воно вийде. Сам ще ні разу так не робив. Ну, може, комусь на заміточку пригодиться. Потім знімлю, якщо з ним все буде добре, з цим голубенятом, що з ним вийшло. Так, всім пока, підписуємося на канал.